Є відео, яке показує, наскільки повільна швидкість світла у масштабах Всесвіту, або наскільки великий Всесвіт, це з якого боку подивитися. Найшвидша швидкість у природі виглядає такою повільною, коли дивишся на неї, навіть у масштабах частини нашої сонячної системи. Це означає, що ми ніколи звідси не виберемося, чи не так? Є зірки, які більші, ніж відстань між Марсом та Землею. Ви уявіть, що світлу знадобиться якийсь час, щоб перетнути об'єкт, який і випромінює це світло. Це шокуюче. Одна з найстрашніших для мене концепцій – це теорія розпаду вакууму. Передбачається, що Всесвіт – це дзига, яка крутиться, але постійно намагається завалитися. І якщо завалиться, то з цього місця почнеться схлопування простору, яке швидко пошириться на весь Всесвіт. І ми дізнаємося про це, коли стане занадто пізно, якщо ця теорія вірна. Точніше, ніколи не дізнаємося. Бах! І нічого немає. Ви коли-небудь їхали машиною і натикалися на відрізок дороги, де годинами нічого не змінюється? Напевно, таке є у всіх великих країнах. А тепер уявіть, що ви роками летите на іншу планету, і довкола теж нічого не змінюється. Швидше за все, Voyager 1 проіснує довше, ніж планета Земля. Він дуже повільно за космічними мірками переміщується у просторі і може так літати мільярди років, не зіткнувшись із планетою чи зіркою, щоб упасти на них та загинути. Темна матерія та темна енергія. Сам факт, що Всесвіт на 85-95% складається з чогось, що ми навіть не можемо побачити, дуже лякає. Темна матерія тому так і названа, що вона не бере участі в електромагнітній взаємодії. Вона не поглинає і не випромінює електромагнітних хвиль, тому ми в принципі не можемо її побачити. Але вона впливає на інші об'єкти гравітаційно, притягуючи їх. Припускають, що темна матерія складається із ще невідкритих субатомних частинок. Одна з причин, чому нас не виявили інопланетяни, полягає в тому, що їхні планети так далеко від нас, що вони бачать Землю в той час, коли по ній гуляли динозаври і не було жодних ознак розумного життя. Швидше за все, інші цивілізації є, але вони зрозуміли, що не вийде дістатися колег по розуму за прийнятний відрізок часу і не роблять таких спроб, просто живуть на своїх планетах та займаються своїми справами.
Блукаючі планети. Ми звикли, що планета має обертатися навколо своєї зірки, як це відбувається у нашій сонячній системі. Але виявилося, що є велика кількість планет, які переміщуються в просторі власними силами, не прив'язані до зірок. Причини їхнього утворення до кінця не зрозумілі. Їх активно шукали і знаходили в 90-х минулого століття, і на них хотіли списати незнайдену чорну матерію, але швидко зрозуміли, що, можливо, кількість блукаючих планет для цього явно замала. Теорія Кеслера. Її сенс у тому, що одна випадкова руйнівна подія на орбіті Землі рано чи пізно стане початком ланцюга таких подій. Один супутник, який з якоїсь причини розвалиться на частини, стане причиною руйнування інших супутників. У результаті ми виявимося замкненими на Землі, тому що весь ближній космос буде наповнений смертоносними уламками космічних апаратів. Враховуючи, скільки всього ми виводимо на орбіту і наші плани, така можливість не здається цілком неймовірною. Всесвіт розширюється, і галактики віддаляються одна від одної. Цілком можливо, що колись з'являться цивілізації, які побачать абсолютно темне нічне небо, так далеко від них буде найближча зірка. Вони ніколи не побачать, як зараз виглядає нічне небо. Навіть якщо зірки, що входять в одну галактику, і не розбіжаться, ті люди можуть не дізнатися про існування інших галактик і вважатимуть свою єдиною. Що було до Великого вибуху? Людина так і не зможе ніколи усвідомити концепцію абсолютного нічого чи нескінченності. Мені здається, що немає способу повністю зрозуміти Всесвіт і ніколи не буде. Саме тому давні люди все списували на надприродні сутності. Вони не розуміли, як почалася реальність, у якій ми живемо. І ми також це ніколи не зрозуміємо. Астероїд може впасти будь-якої миті, і ми дізнаємося про це занадто пізно, щоб щось зробити. Нас запевняють, що зараз не виявлено потенційно небезпечних астероїдів, але завжди існує ймовірність, що камінь прилетить з боку Сонця, як це було з Челябинським метеоритом. Можливо, що в космосі існує життя, але воно влаштоване на іншій основі, ніж наше. Не просто так екіпаж Аполлона-11 після повернення на Землю був поміщений на тритижневий карантин, отже, чогось реально побоювалися. Нещодавно стався вибух наднової на відстані 20 тисяч світлових років. За 2,5 секунди в навколишній простір виплеснулося більше енергії, ніж Сонце випромінює за 100 тисяч років. Цього виявилося достатньо, щоб викликати радіоперешкоди на Землі та збої у системах позиціонування. Якби наднова рванула вдвічі ближче, питання виживання людства стояло б дуже гостро.
Є два варіанти: ми єдині живі істоти у Всесвіті і не єдині. Обидва варіанти однаково лякають, і один із них вірний, але ми навіть не знаємо, який. Кілька років тому на одній із нейтронних зірок стався незрозумілий викид енергії. Його виявилося достатньо, щоб пошкодити на супутниках апаратуру, встановлену для вивчення нейтронних зірок. Вчені навіть припустити не могли, що таке станеться. Добре, що ця нейтронна зірка дуже далеко від нас, і її викид не призвів до більш істотних наслідків. І, як стверджують астрономи, поряд із нами немає потенційно небезпечних нейтронних зірок. У космосі немає звуків, ніхто не почує твій крик, і ти не почуєш про небезпеку, що наближається. Цікавий факт полягає у тому, що, незважаючи на величезні масштаби космосу, якби у нас був відповідний двигун і відповідний захист від випромінювання і зіткнень з космічним пилом, то одного людського життя було б цілком достатньо, щоб долетіти до іншого кінця нашої галактики чи навіть до іншої галактики. Але тільки якщо потім таким же чином повернутися назад на Землю, то виявиться, що там пройшли сотні тисяч років. Через пару-трійку мільярдів років білкове життя на основі дихання киснем на Землі припиниться. Але це не означає, що життя і розум зникнуть. Воно може продовжуватися і на основі кремнію, азоту та інших елементів, бути небілковим, що не вимагає дихання, що працює на інших принципах. І такі істоти цілком можуть пережити колапс нашого Сонця і поширитися по всій галактиці. Всесвіт нескінченний, а ймовірність наявності іншого розумного життя нескінченно мала. Є два факти, які лякають. Перший – ми ніколи не зустрінемося, тому що Всесвіт існує мільярди років, і цивілізації просто вмирають раніше, ніж з'являється інша, з якою можна контактувати. Другий набагато сумніший. Ми ніколи не зрозуміємо, що маємо справу з іншим розумним життям тому, що просто не зможемо усвідомити, що воно розумне. Тобто інші цивілізації існують прямо зараз, і вони намагаються з нами зв'язатися, але їхня комунікація заснована на невідомих нам принципах, тому ми ніколи не зможемо їх зрозуміти. Лякає той факт, що Всесвіт постійно розширюється, і розширюється що далі, тим швидше, сильніше. І далі певної межі космічні тіла щодо нас рухаються навіть швидше за швидкість світла. І світло від них ми ніколи не побачимо. Якщо ми бачимо темряву, то ще далеко не означає, що там нічого немає взагалі. Може, світло до нас не дійшло або взагалі ніколи не дійде. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Діліться своїми роздумами у коментарях і бережіть себе.